Доброго дня, друзі! Всіх вітаю вас з Вознесінням Христовим. Будьте здорові і Богом хранимі. Що ж, сьогодні свято, але вже друга половина дня. Погода гарна. Трішки треба працювати. У мене бабка моя покійна завжди говорила: ми ж діти були, вона щось там каже робити, ми кажемо: сьогодні свято. <laughs> Можливо, то не я одна така була, <laughs> нас, мабуть, було багато таких. Але зараз, коли я вже сама дійшла до того, і вона завжди нам казала: дівчата, біля землі працювати не гріх. От і я так кажу. Зараз покажу, що я маю робити. Зараз покажу. Сонечко таке. Ось часник. Часник. І треба позривати стрілки. Це ж таке свято, не свято. Перестоїть. Це не якась така робота. Там гріховна дуже. А стрілочки треба позривати. Дивіться, тут кращий. Тут взагалі якийсь міленький. Прям дивіться, виямочок, і він такий, ну, нікудишненький. Ну, я не знаю, хто як робить. Я стараюся витягувати. Ну, звичайно, воно, що витягується, то витягується. Що не витягується, я виривається, зламую. Тому що, ой, роботи в мене багато. А буду святкувати, то таке буде. І так, слава Богу, півдня просвяткувала. А дивіться, бурянчик. І що ви думаєте, сапала? Сапала перед дощами. І пішли дощі. А воно все поприймалося. Воно все поприймалося. Взагалі, дивіться, бачите, як землі взагалі не тримається. Це все таке пересадилось, називається. Там маленька, така, трішки витягується, трішки вломлюється. Як виходить? Пишіть, як ви, як у вас. Ви витягуєте чи ви зломуєте. А взагалі, як правильно, а я навіть і не знаю, як правильно. Як правильно, я навіть і не знаю.
Ну, воно стараюся. О, дивіться, як гарно витягнулося. Це ж стрілка, вона переросте і головки не буде взагалі. А в мене зараз ці дні будуть зайняті, ой, по другому поводу, але це те, що треба зробити. У відерце, у відерце, бо, ви знаєте, оці стрілки зірвеш. Якщо їх кинеш в городі, а вони доспівають, і потім, виходить, цього часничку по всьому городі насіяно. Ой, отак. Це я тут вже зробила цю половинку. Ще ця половинка. Така пшеничка. Добренько, тоді включу ще. Підкормлюю. Підкормлюю помідори. Знайшла в погрібі ще від чоловіка, щось там бачу, еколист. Намальована помідора, яблука. Ну, якщо намальована, значить, не знаю дозування. Але трішки карбаміду. Та й так. Та й пішла. Ну, а що ж буде пропадати? Капусту пройду. Еколиста трошки та й. А жучок. А жучок то вже сидить. А? Паразит такий. Ой, вже вечоріє. Що ж я хочу сказати всім? Доброї, спокійної ночі, щоб в ваших сім'ях все було гаразд. Що зробили сьогодні, те й зробили. Для курчат я не встигла прибрати. Ну, так якось. Все, пока-пока. Будьте здоровецькі.